Він міряє опір ізоляції сонячного поля.
Ну, до заземлення вони будуть його кидати.
От дивіться, покажи, будь ласка.
Тобто просто яка буде відстань від е, щиточка до якби відносного контуру заземлення, я зараз не знаю, тому я не знаю, скільки буде
Оцей, то, що у нас зараз на сонячному полі, ну, почти сімдесят мегаом. Тобто, якщо е, у нас буде пошкоджений кабель чимось, конектор або сонячна панель, контролер при запуску відчує цю, він виміряє опір, і якщо він не буде е, підходити під стандарти, він не буде стартувати, видасть помилку, і вже ви викликаєте, так сказати, скору помощь, і хлопці лізуть на кришу і шукають, де пробой. Або це, може, повредилась панель, або це пошкодження кабелю. І так ви, в принципі,
Ні, ну якщо там той провід нормальний, якщо там нормальне заземлення, то.
спите спокійно, тому що знаєте, що контролер міряє, то що ніякої пожежі у вас на криші не буде.
А у вас може, пробачте, а у вас може в телеграмі функція десь там?
На жаль, у старих версіях такого немає.
З-